Всім привіт! Е, трохи сьогодні так, трохи попрацював в стайні, трохи на полі. Одним словом, зараз вам покажу, як клубніка, то що ми садили, як цибулю прошарував, так і е, нарешті сходимо, покажу, я там в стайні трошки поміняв. Ну, одним словом, обійдемо по господарству. Так, клубніка ніби, ніби приймається, ось така вже, тато був її вчора, ніби вчора підливав. То ось так вона ніби рядочками, рядочками йде. Ось там вже суниця починає цвісти. Цибулю, так як я й казав, про, програцував, бо вже почала з того краю, ще так ні, а от там ближче було прям дуже ось та, що пізніше, вроді два дня. Саджена пізніше, але ось ця така трішки менша там відкосив, бо там і смородина є, і е, ця гортензія. Ось тут видно, де той, можна сказати, перехід. Тут така іде дрібніша цибуля, а отам вже пішла така, така більша, то та, що саджена. Різниця в тому, що просто вона саджена е, на два дні швидше. Але переграцував вже всю, бо потім, кажу, в хабазах би не знайшов. Вчора був сильний вітер, то парники всі повідкривали, що там щось передає, плюс чотири тільки стається завтра чи післязавтра. Ну не знаю, будемо бачити. Може, може так і буде плюс чотири, може не будемо то все знову накривати, бо якби не вітер, то воно би ще так і стояло, а воно почало піддирати, то мусили, мусили то все повністю відкривати. Е, ну і зараз так. Е, часник, часник дощі переходять. Ось тут часник у нас наш. Чуть-чуть так в кінці жовкнуть, але то така справа, ось такий він досить вже досить гарний. Е, це він зимовий, того так і не садив. І тут цибуля теж треба було, треба було її переграцувати, але не, не, не встиг. Це озима, та що на зиму була саджена, то вона така теж досить, досить гарненька. Е, по капусті тут та така слабша, це пізня, не знаю, буде щось з неї, не буде. Та прям гарненька, тут середня і отам рання вже почала так підзаростати, але, але в ній вона така досить, досить гарна. Вже чекаємо, поки потепліє, трохи з роботою під, підженем і, і буде тут кармек, морква. Морква ось така вже Прям, якщо прям я її теж пограцував, то вона такі ряди досить вже. То що її ще треба прорвати, бо вона трохи, трохи загуста, огірочки накриті, і тепер йдемо до стаї. Так, звідси я всіх, отут, що були е, голошейки, позабирав. Тут на низ таки найменших курчат до тих виловив, бо вони такі трохи з колюхом видно, дрібні їх почали, чи вони між собою, чи їх почали старші клювати, ще їх, ще їх закрив. Е, курчатам ось тут баночка, ось так тут так мусив зробити, бо наштукувати, щоб взяв два тройника і зробив таку, таку цю, і так воно собі отут верхом пішло і, і в кожну, в кожну кліточку. Не знаю, думаю, думаю, розберуться, що і до чого. Вони були втрьох, і там ті трохи є вужчі. Ну, типу, по довжині менше, вже їх розділив на, на чотири. Квочка та, що тут була, переніс її зараз. Включив спичку, переніс її сюди вниз. Е, вона має трьох курчат. І ще в інкубаторі, здається, є чотири тих, що були вилізли сьогодні зранку чотирнадцять штучок подзвонили, забрали собі теж там, чи під квочку, чи так, я так, я так толком і не зрозумів, е, що там було, і того року в мене квочок як ніколи. Ось тут, можна сказати, одна квочка. Ну, як ніколи, в мене вони завжди, але так, що прям квітень-травень, то, то не сідали, всі гарно винеслись. Ось тут можна сказати, що друга. Ну, в неї так двоє курчат, бо з-під неї оце я був, то що продав, вони так собі двоє тут ходять, почуваються добре, і зараз піду покажу ще. Так, і ось тут в мене сидить дві. Ну, оця на яйці від карликових курей. Так, чогось було, виключила спишка, не знаю чого. Оця сидить на яйці від карликових курей. Цю вчора, така вона отут гарненька. Оцю посадив на ті яйця, що мені не влізлося від домінанта. Це, можна сказати, вже, вже чотири. Чотири. Оп, і тут, і тут ця так і сидить. На, гарна велика квочечка, я їй дав двадцять, двадцять одне яйце, то вона прям їх гарно накрила. Можна було би і більше, але більше вже не будуть. І тут ще, ще три. Це, можна сказати, вже сім, сім курочок. І, і можна сказати, що весною, ну, не знаю, в мене їх всього разом десь в районі сорока штук. сім, ну, в мене, кажу, сідали, але сідали вже так ближче червень-липень. А так в квітні багато, багато квочечок я ще не мав, тому ними дуже я задоволений. Так, бентамочки разом, кажу, бентамочки е, цих домінантів разом з брудером виношу. Так, на двір у нас гарна погода, сонечко. Так, разом з брудером вони собі тут їдять, п'ють, всі такі в одному. Ще сьогодні звідси одинадцять штучок собі, кажу, людина забрала.
Ага, це одинадцять. Е, то, точніше, там тих чотирнадцять забрали малих і ще, і ще звідси забрали теж одинадцять, одинадцять штучок. Вони отут, треба їм водичку буде дати, закінчилось. Вже допили, але вони прям вже такі, ну, двох тижнів нема, але гарненькі. Ще їх тут в районі сімдесяти штучок. Всі гарні, активні, п'ють, їдять. Так, надіюсь, що ще, що ще трошки розпродам, ну як не розпродам, то лише собі будуть мені. Але зараз трошки вони би мені ще... Хоча, в принципі, якщо брати на яйця, що було зимою неслись, то могли би бути, могли би бути і зараз. Зараз на ніч заберу продер до хати, їх половлю і, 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 і будуть вони собі так ночувати. Тут качечки починають по чуть-чуть нестись, бо вони так були, відпочивали, були трохи винеслися, я був садив, то відпочивали. І з хороших новин, ну як хороших, приємних можна сказати, то одна бачив, сьогодні сиділа довше, і одна качка, таке яйце темне, знеслася одна з німецької лінії. Не знаю, яка з них, вони всі білі, всі однакові. Але якась одна, одна з них знеслась. Починають нестися, я бачу, що він їх активно топче. Так що будемо будем чекати на... Там шість яєць є під качкою закладених вже від них, але мальово тут стереже. Е, так, і домін тих е, ліліпутів, ну, та це, коротше, і домінант, і ті, що, кажу домінант, щось в мене сьогодні з цими домінантами і, і цими, вони отут так і в холодильнику, так як я і колись розказував, просто старий холодильник на дно, водичка в один кутик, тут постелити шмату, щоб дуже не мазались, і, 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 і. Одним словом, тих, що я купляв е, бентамочок з сібрайтом мішані, тут вони, тут і мої ті, що залишились, і ось тут моя китайська шовкова, одним словом, всіх карликових скинув докупи, щоб з ними, щоб з ними не бавитись. Я собі, якщо, якщо ще хтось би захотів, то ось цих, це мої, вони такі більші з крилом, то я їх ще виберу, так їх половив, вони так накриті сплять всі дружньо. Ось така в них тут велика дружня компанія. Я, якщо чесно, навіть не скажу, скільки їх тут є. Ну, але якраз їм всім, бо я ще не пропоював, був своїх, всім разом поставив пропойку. І так вони всі разом собі будуть, будуть е, жити, поки не виростуть. Я так думаю, хіба би, якщо когось хтось забрав. Там маю закладених десять ще китайської шовкової, то планую там тих, там тих продати, мені ще піднесуться. Якщо би хтось захотів, то думаю, як вилізуть, якщо все буде добре, то продам. Найближчим часом, що так тиждень, там ті курчата вилізли десь, я думаю, дня три-чотири повинні лізти бурбони, вже на них чекаю.
О, хоча з часом теж не дуже маю, бо з полями багато роботи, ну але потрошка, потрошки воно якось робиться. Ось тут всі, всі теж їдять, п'ють, кажу, старші тих були, кусали, то, то мусив їх, їх прибрати. Так вони собі тут, тут собі ходять, збирають, їдять, п'ють. Вже трохи легше, бо вже, вже треба менше з бруди, брудерами тих поїлок, хоч там ні бували, тут загородило, свіже повітря все одно для них, для них краще. Ось такі на даний момент у нас справи. Е, не знаю, поки що такого з нового ще нічого не лізе, з виводами нарешті трохи, трохи закінчилось, там ще та качка так і є з каченятами. То, в принципі, з виводами закінчилося ненадовго, буде зараз під качками, має знов бути виводи, то з курчатами. Під, під, ну як, закінчилось, але я так посадив знову все на раз, що в мене і квочки, інкубатор будуть виводитися через три тижні, одним, знову, одним словом знову будуть лізти все на раз. Ну, але поки що, поки що трохи розбираємося з тим. Одним словом, ось такі справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.